Сказав своїй коханці, що я померла, і він один виховує доньку, яка не готова до нової жінки в його житті. Історія. Значить так, одразу скажу, що я не вперше стикаюся з історіями, де чоловіки кажуть коханкам, що їх дружина померла. І навіть не другий. Це абсолютно точно. Мій чоловік жив на дві родини десять років, і ні я, ні коханка не знали про це. Багато хто питає мене, як так можна жити і не розуміти, що у чоловіка є паралельне життя. Зараз я вам розповім. Робота мого чоловіка пов'язана з рейсами, тому його відсутність по кілька місяців вдома – це є нормою. І я би, в принципі, ніколи б не дізналася, що він десять років майже живе паралельно з іншою жінкою, якщо б ця коханка не знайшла б мене сама. Одного дня ця жінка просто написала мені в соціальній мережі, і ми з нею зустрілися. Як так вийшло, що вона раніше мене не знайшла, я вам скажу. При нашій зустрічі виявилося, що вона мене і не шукала, тому що чоловік мій сказав, що я померла багато років тому, а наша з ним спільна дочка, вона хоча й повнолітня, але вона дуже агресивно сприймає будь-яких нових жінок в житті свого татка. І тому для того, щоб зберігти з нею нормальні відносини, він вимушений їздити раз на кілька місяців до неї і проводити з нею час. І це би продовжувалося роками, якщо б ця коханка випадково в якийсь день, коли він казав, що він уїхав, не побачила його в місті. І вона не стала йому дзвонити, а полізла шукати по соціальних мережах і всюди, де тільки можна, коротше, проводити розслідування, і вона і знайшла і дочку, і мене, і в ітогу вийшла на нас. Отак я виявилася заживо похована власним чоловіком. Але що цікаво, ви зараз впадете. Він, виявилось, кілька років не працює, а жив за її рахунок. І брав гроші в неї, і присилав мені як свою зарплатню з рейсів, в які він не ходив. Він просто жив цей час у коханки. Ми обидві припинили з ним відносини. Мені дуже важко, і їй дуже важко. Але окрім того всього, ви розумієте, що я за цей час зробила ремонт в квартирі за її рахунок. Я навіть не знаю, що сказати. Перевіряйте все, не вірте нікому. Ні чоловіки, ні жінки. Значить, дивіться, оця історія з подвійним дном у людей, вона досить розповсюджена. А люди, що чоловіки, що жінки, які мають коханців і довгі відносини на стороні, отакі довгі відносини, знаєте, як паралельне життя, не якусь інтрижку, а прям паралельне життя. Це люди зі зламаною моралю. Сьогодні вони вас заживо ховають, а завтра вони вас кинуть на гроші, скільки би ви з ними не прожили, як оком кліпнуть.